Тримаю в руках «Український тиждень», журнал, який є нашим партнером. І сподіваюся, що ця рубрика буде цікава всім, а особливо читачам цього супервидання. Міфи Великої Вітчизняної війни – це масштабне спотворення історії та небезпечна політична пастка для українців, яким забороняють відтворити своє минуле і претендувати на визнання власних страждань. Їх починають підозрювати у фашизмі, щойно вони відхиляються від ортодоксальної великовітчизняно-воєнної риторики, і змушують постійно боротися із сумнівами щодо існування комуністичних злочинів, пам'ять про які, безперечно, має бути частиною світової свідомості. Ви згодні з цим французом Філіпом Делара, що нам треба відмовлятися як найшвидше від міфів Великої Вітчизняної війни, тому що в України є своя історія і свій погляд на цю проблематику?
Безумовно, не було ніякої великої вітчизняної війни. Саме по собі ця мовна конструкція неоковирна навіть в російській мові. Що таке вітчизняна війна? Це як? Це війна між співвітчизниками чи що це? Ну, до речі, вона була війною між співвітчизниками, тому що на боці німців воювало більше мільйона етнічних росіян. Руський корпус Вермахта, там підрозділи СС, там і все таке інше. І Колима була гірше, ніж Бухенвальд. І ще гірше. До речі, Бухенвальд продовжив своє існування і після війни. Концтабір експлуатувався до 1950 року. Сидів той самий контингент. В тих самих умовах. Це так само залишався табір смерті. Тільки вже під радянським керівництвом. Наша війна не почалася в 41-му і не закінчилася в 45-му. Я думаю, що
Коли вона почалася і чи триває, можливо, вона досі?
вона почалася для нас в 39-му, як і для всього світу, і <clears throat> ми вже брали участь в цій війні, а триває вона, можливо, по сьогоднішній день іще. Тобто ми ще не вирішили завдань Другої світової війни для власної нації.
А чи не є колабораціонізмом таким неприкритим, відвертим, агресивним, експансивним пакт Молотова-Ріббентропа?
Ну, з нацистською Німеччиною співпрацювали всі, включно з євреями, певний час.
Ваше ставлення до цієї історичної події?
І безумовно, що москалі співпрацювали значно більше і довше з нацистами, ніж ми. Крім всього іншого, давайте не будемо, скажімо, піддаватися взагалі от на цю пропаганду. Нацизм був злом, але хто боровся проти нацизму?
Деды боролись! Деды!
Радянський Союз – рабовласницька держава. Британія – найбільша в світі колоніальна імперія на той час. Що вони там робили в колоніях? Дупу цілували цим неграм? Ні, вони їх пригнічували. Сполучені Штати Америки – країна, де практикувалася расова сегрегація. В автобусах було, що місця для білих, місця для чорних. Навіть в фашистській Німеччині в автобусах не було місця для євреїв, місця для арійців. А там були. Себто ангелів там не було. Це потвори змагалися з уродами на цій війні. Там не було добрих людей, окрім української повстанської армії. Оце були єдині святі на цій війні.